Всі кажуть "Merry Christmas!", хтось із почуттями та щирістю, а інші за звичкою.
Merry Christmas!
Відкорковують шампанське та ховають мандаринки під ялинкою. Слухають, як дзвенять дзвіночки "Jingl bells". Ота оце сентиментальне "Last Crisrmas". Людство звикло, що свята то відпочинок. Трохи вихідних днів, трохи червоної фарби на календарі. Реклама CocaCola створили чіткі асоціації, всіх призвичаїли. Добрий дід в червоному кожушку з сивою бородою мав влізти в комин та занести в торбинці подарунки. Нагорода для слухняних діточок. Свято. Жодних зобов'язань. Happy New Year! Від Abba по радіо, що ти чуєш в тисячний, мільйонний, мільярдний раз. Діти вередують, дорослі байдикують, грудень – це ж світлий місяць, чи як? Та чи знаєш ти, що до усіх тих червоно-зелених стрічок на поранковому папері, носків та коминів, подарунків під подушку, існувало інше свято? Темне, наче найдовша ніч на півночі, страшне та давнє свято Юль. Свято найдовшої ночі. Вий вовків у чорному лісі. Чуєш дзвоники за вкритим візерунками вікном? Та то не святий Миколай поспішає втішити тебе цукерками. То давній, страшний дух. Він буде ходити вночі, пересуватися, наче привид у тінях, від будинку до будинку, від дитячого ліжка до дитячого ліжка. Він знає, хто чинив зло, а хто був слухняним. Слухняні його не цікавлять. Добрі душі надто солодкі, щоб ними насититись. Ні, він шукатиме вогник зла. Темний, лихий, холодний, наче той мороз за вікном. Що зробить Санта-Клаус, якщо дитина скоїла зло? Несе в чорний список? Покладе чорну вуглинку в шкарпетку? Крампус хапає неслуха з теплого ліжка, душить своїм довгим язиком, а тоді тягне до своїх саней, кидає величезний мішок до інших лиходіїв. Крізь хурделицю та мороз він мчатиме на край світу, а тоді вниз, униз, у Хель, найтемніше царство, царство вічної зими та порожнечі. До дорослих Крампус теж приходить. Чуєш дзвіночки за вікном?